Нарешті сталося. Коломия відсвяткувала День міста, про який так багато говорили і так довго чекали. Голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук та представники духовенства освятили катедральний собор Преображення Христового. До слова, його почали будувати в 1999 році. Ідея належить нині покійному єпископу Української греко-католицької церкви Павлу Василику, який похований біля цього величного Божого храму. На будівництво пішло більше 3 мільйонів доларів. Його висота 50 метрів. Тут може вміститися 5 тисяч прихожан. Майже 8 років поспіль його розписували фахівці Львівської академії мистецтв. Крім того, на Спаса масові концерти пройшли біля ратуші та у парку імені Кирила Трильовського. За підрахунками святкували 771-й день народження Коломиї приблизно 25 тисяч людей. Чи були коломияни на святкуванні? Що їм сподобалось, а що навпаки хотіли би змінити наступного року? Про це сьогодні запитаємо у жителів нашого міста.
Бо я не коломийська і не святкувала.
А чи чули ви, що в Коломиї було таке свято?
Чула, що було гарно, що багато було священників, артистів.
Дуже гарне, дуже гарне. Основне було відкриття катедрального собору. Гарний дуже концерт нашої української музики, нашої української пісні. Навіть молодь дуже культурно і дуже гарно себе поводили. Молодці. Дійсно, Коломия – це є писанкове місто вишиванки.
Я тут не був. Ну, немного вспоминали, но не здорово. А сюда уже поздно было, и то и не застал никого. Добре выступали люди, особенно занято было девчатам молодым было.
Що бачили?
Були в місті, все бачили.
Що?
Дуже гарно, все сподобалось. Було дуже гарно. Ну, я навіть не можу вам так зразу сказати. Взагалі було дуже гарно, трошки було грязно. Якби це ще прибирали, коли це свято проходить. А так було дуже гарно. Я навіть сама, що я живу в Коломиї ціле життя, її не впізнала. Було дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, День міста святкували у Коломиї чи ні?
Так. Були на парку Кірова, там сподобалось, різні атракціони були. Тут були теж на цій дорозі, концерти були. Сподобалося, як правильно сказати, як коли тут люди йшли, марш був, то також сподобалось.
Тобто ви все бачили від початку і до кінця?
Так, ми цілий день тут святкували. Ні, що ввечері не хотіли їхати додому.
Зрозуміло.
Було.
А може щось не сподобалося, щось ви хотіли змінити?
Ні. Да. Ми там би не були, якби нам не сподобалось.
Святкувала. В парку була Кірова, ой, тепер Трильовського, я забулася. Там дуже цікавий був концерт. Взагалі дуже, дуже. Нічого, всі поміщалися, все дуже добре організовано було. Дуже велике свято.
Сподобалось.
А що саме сподобалось?
Ну, кульки нам сподобалось, що були найвищі в світі. Так.
Подобалось купляти кульки.
Ага. А ми були на виставі.
І що сподобалось? Як вона називається?
Мауглі.
Добре. Супер.
А чому?
Працювали.
Так, звичайно, я святкував День міста. Концерт дуже сподобався, але от розважальна програма на вечір, яка була в ангарі, от головний гість Дзідзьо, не дуже сподобалась, тому що організація чуть-чуть підвела, було забагато людей.
Делікатна пропозиція. Треба нам зробити ще більше приміщення, аби Дзідзьо мав де це вестибюлити.
Я не місцева.
Ну все одно, можливо, чули щось не
Чула, але не була тут, тому що я приїхала з Москви.
Були спочатку коло ратуші, потім пішли в парк Кірова, там було гарно виступали. А до речі, оцей мій друг теж виступав тут на сцені був.
Ти брав участь у фестивалі «Зорепад»?
Так.
І що ти робив? Танцював?
Так, танцював.
А чи сподобалося тобі?
Сподобалося.
А що саме?
Що там співали, танцювали, що багато всього продавали. Сподобався спочатку початок, як там на трембітах співали, потім танцювали, дуже гарно було.
Святкував обов'язково.
Скажіть, будь ласка, де були і що вам сподобалося?
Я всюди був і все мені сподобалось.
Такого місця не було, щоб я особисто не був. І сподобалось тільки одне, що я мав можливість 5 тисяч екземплярів роздати людям «Коломийщина моя, чого ти стала така».
Ну, ви знаєте, собор взагалі чудесний, але акустика, я не можу вам ще сказати, коли ми прийдемо ще інші рази, засильна, воно одне одне накладається і не зовсім все зрозуміло. Можливо, це було зі святом зв'язано, можливо, там з цими мікрофонами ми не зрозуміли. Це особисто це моя думка. Але коли прийдемо, коли ми так почнемо, от ми так зайшли тільки що з дочкою, нормально, а от коли ми співали все, то забагато, воно перекривається і не зовсім зрозуміло, про що говорять.
Святкувала. Я була в гостях, навіть не в Коломиї, вирішила поїхати на природу. Було, знаю, що був тут концерт і був в парку Кірова концерт. Ну, від усіх чужих людей чула, що дуже-дуже класно було. Знаю, що в Коломиї мало бути до 50 тисяч народу. Чула, що класно було. Ну.
Ви поїхали за місто, напевно, через таку кількість.
Так, ми пройшлися, ми зранку хотіли, до нас приїхали гості, хотіли показати, то натовпу такого, що ні пройти, ми вирішили, зібрались на природу.
Біля писанки була в церкві.
Чи вас не налякала така кількість людей?
Ні, мені дуже приємно було, що така кількість людей приїхала в Коломию на наше свято. Ні, я не одягала, просто у мене не було, ну, по причинам не було, але чоловік, дочка, зять і двоє внуків всі були в вишиванках. Ні, дуже гарно все було. Все дуже гарно, все дуже продумано було. І, ну, гарна режисура була, поставлено все гарно.
Ой, де я була?
Відкриття собору була вдома, дивилась по телевізору. Після обіду пішла в центр, в парк. А з кожного року це не відбувається. Ну, я думаю, що там нічого не треба було міняти. Все було так, як має бути.
Відкривали собор, були гості запрошені.
Чудовий святкував.
А де саме були, що бачили, що сподобалося?
Да, весело.
Були в центрі, були в Монарху. Діджей Топольський приїжджав.
Я не знаю, в принципі, тільки вечором приїхав.
В принципі, сподобалось. В основному сподобалось. Звичайно, бо відкрили собор на Театральній.
Найвища церква на Західній Україні, здається.
<laughs> Не задумувались.
Да.
Дороги.
Це, напевно, єдина проблема.
Ні, ми тут перший раз.
Перший раз ми тут.
Чи подобається вам наше місто?
Так, дуже.
А що саме вам подобається? Звідки ви приїхали?
З Києва приїхали на екскурсію. Ми взагалі в Яремчу приїхали, а зараз приїхав в Коломию подивитися на музеї, взагалі місто це. Ну, ми тільки приїхали, так.
Ну, ми тільки приїхали, хочемо піти подивитися, але дуже подобається. Тут так затишно, гарне місто у вас.
Так.
Були біля церкви, де відкривали церкву, було дуже гарно, дуже було піднесено. У місті були, концерт бачили. І що можу сказати?
Що сподобалось, скажіть, що навпаки не сподобалось?
Сподобалося все. Дуже гарно виступали. Що з Канади були діти, дуже гарний концерт був. І найбільше сподобалось відкриття нашого катедрального собору. Це така величність, що я не можу передати, я під тим впливом і сьогодні. Дуже, дуже було, дуже, дуже добре, дуже все було так, як має бути.
Коломияни – народ привітний, щирий та відкритий. Ми любимо гучні забави, але разом з тим не забуваємо про працю. Сьогодні звичайний робочий день, всі заклопотані своїми справами. Але вже наступного року на Спаса ці люди вдягнуть вишиванки і візьмуть з собою хороший настрій, щоб на день народження свого міста знову відсвяткувати на славу.